Друзі, триває ранок на трьох. Сьогодні ми говоримо про е, здоровий спосіб життя. І у нас є е, гість, який точно знає, що таке здоровий спосіб життя. Він нам розкаже, це фітнес-тренер Олександр Бутенко. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю.
Е,
Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Я зразу скажу, я дивлюся на тебе і все, не куру. Ілля лиш покурити. Давайте. І,
е, ну, у нас таке буде традиційне запитання, так як ми е, е, ранковики. Як просинаються фітнес-тренери?
Саме я просинаюсь в п'ятій ранку.
Та, ну, в п'ятій ранку?
В п'ятій ранку, та.
Так, як і ми.
Отак.
Тому що на роботу на сьому годину. Тому в п'ятій ранку встаю.
Тобто вже на сьому годину починаються тренування.
Та.
Тобто ви не дивитеся ранок на трьох. В сім п'ятнадцять.
в запис, в, за, в запис, але чекай.
Ні. Ні.
В записі на Ютубі, так?
Ні, я вже треную людей в той час.
Тобто є такі,
Чекай, п'ять.
Тобто люди перед роботою, та, до вас
що при...
Та люди, які йдуть на дев'яту на роботу, вони можуть дозволити собі прийти в зал тільки на сьому ранку і потренуватися, щоб потім цілий день працювати.
приходять? Отак.
Так, чекай, ти прокидаєшся в п'ятій ранку, та? Ми теж прокидаємося в п'ятій ранку. Що не так? Я, я маю підозру, що є подвох.
Напевно, ті сигарети треба було раніше викинути.
Раніше я теж так думаю.
Та.
В пів четвертій.
Дивись, мене цікаве таке питання зразу. Скільки от з моменту, як ти прокинувся, от коли можна приступати до активної стадії тренування? Ну там, я не маю на увазі розминку, да? А от таке серйозне тренування яке вже.
Серйозне тренування, думаю, за дві години вже можна цілком.
Через дві години.
Та, плюс-мінус.
А який такий загаль, загальний комплекс, якщо такий брати ранкову зарядку? Ну така, що більш-менш поставила на ноги.
<laughs>
Мені, мені сподобалась реакція фітнес-тренера. Так.
Ну там, якщо, не, якщо нема можливості десь побігати.
Нема де побігати. В кухні пательня, жаримо, паримо, чистимо зуби, то теж робота.
А така є якийсь такий загальний комплекс вправ на ранок, ну, наприклад, чи,
Загальний комплекс – ні.
От тобто,
чи то таке може бути присідання, віджимання?
Та, присідання, віджимання, звичайно, але вдома це не є тренування. Вдома то так.
Ну, та да.
добре, таке питання. От приходять люди до тебе, так? Хочуть займатися. Ти до кожного підходиш, я так розумію, індивідуально. Тобто кожному треба давати різну нагрузку, чи ти працюєш по якійсь стандартній програмі.
Та. Ні, ні, кожна людина – це індивіду... індивідуальний, кожен організм індивідуальний, тому і підхід має бути індивідуальний до кожної людини.
Добре. А, а в мене просто таке питання. Фітнес-тренери. Зараз це дуже популярно, їх дуже багато зараз. Е, де ви навчаєтесь? Ну, щоб...
Де я навчаюся?
Та, ні, ну взагалі, де фітнес-тренери навчаються?
Навчаються?
Та.
Ну, я закінчив Львівський державний інститут фізичної культури.
Тобто і більшість, в принципі, це фізкультура.
Так, активно спортом займаюся з чотирьох років, тобто тридцять п'ять років я займаюся спортом.
А, а чим саме?
Саме, саме в тренажерних залах і в залах важкоатлетичних я провів з дев'яностого року, тобто вже двадцять сім років.
Ага.
Отак.
Тобто тобі тридцять дев'ять років?
Серйозно.
Ти, він, той, той же, він, він, він математику.
Так.
Ну, слухай, ми от так е, на початку ефіру сьогодні говорили, що от, е, за, чи є дійсно то, у нас, у нас такі підозри, що дуже багато людей, особливо жінок, які кльово виглядають, але вони ходять просто попонтуватися в спортзал, там пофоткатись, подивитися.
Та?
Селфі в Інстаграм.
Та, багато селфі, все так, як має бути, так як ви кажете.
Тобто дійсно є такі, що вони просто ходять заради понтів.
Та є. М? Та. Дуже мало людей, які віддають себе тому спорту і хочуть щось, чогось досягнути.
Або зірвати чоловіків.
То, то ті дівчата, знаєш, які е, зранку в спортзалі, а вечором у фешені.
А ті дівчата, які селфі роблять, їх зранку нема в спортзалі. Вони після фешену сплять переважно.
А, ну да. Ну, в принципі, да. Тобто зранку.
Вони просинаються дванадцята, тобто приходять в зал після обіду.
Десь, а то правда, що кажуть, що сам- саме більше людей приходить в спортзал в другій половині січня, але вже до кінця січня їх вже там нема. Багато є таких людей, що вони вже от з Нового року, знаєш, після старого Нового року все.
Ні, як? Тут не, нема так багато людей, тому що то свята йдуть. Люди починають, коли сонечко пригріє, от зараз якраз ще трошки підуть підсніжники, підсніжники і полізуть в зал, і зали будуть переповнені.
Типа скоро
А перед літом, правда, перед сезоном це взагалі.
Конечно, конечно, треба за два-три тижні себе привести в порядок і...
І прийти головне до тренера.
І, і, і,
Боже, я їду в Туреччину, мені треба ж терміново скинути десять кілограм.
Так. Тут забрати, тут наростити.
і що, за, за два тижні це реально зробити?
Що?
За два тижні це реально?
Ну, в пластичного хірурга, напевно, так. А в мене то неможливо.
<laughs>
Треба мінімум півроку, щоб щось було видно, що людина щось
А добре, скільки...
є якісь позитивні зміни.
робить. Так.
Які у вас були самі такі дурні ситуації? Ну, от приходить якась там дівчинка, там, якась, і там ставить якісь такі питання.
Хочу хороші ікра.
А, ну, була
Кабачкові.
Ну, я думаю, що
така дівчинка, прийшла і каже, хочу попу, як в це, Джеф, Дженніфер Лопес, каже.
Дженніфер Лопес?
Я такий дивлюся на неї, а з руками що робить? Вона каже, руки як в Мадонни, а грудь, а грудь як у Жизель Бюндхен, каже. Ну, все посміялись, та і все. Ну, вона, вона прийшла два рази, буквально все, і її не було більше в залі, не видно.
Посміялися на тому розі? Е, добре, е, от фітнес-тренери, ви, ви складаєте тільки програму по, скажімо, по фізнагрузці, чи ви і рекомендуєте якесь правильне харчування?
Звісно, так. Я є дієтолог, я складаю під кожну людину правильне харчування.
Ні, давай так. Е, ти направляєш до дієтолога і він складає?
Ні, я сам складаю, все вираховую, mm. сам складаю, сам пишу, і людина...
Це вас теж навчали в інституті, як правильно, чи ти якісь окремі курси проходив?
Так. Ні, це мене навчали в інституті, і багато чого я сам навчився з інтернету. Інтернету є купа <laughs> сміття, і там можна знайти все, що завгодно.
Ні, ну чекай, але ж... Ну, але не завжди в інтернету всьому можна вірити.
М? Що?
Не завжди в інтернеті в цьому можна вірити.
Так.
Ну, але за- якщо, якщо ти маєш
Я думаю, з
Загальні,
аналізи.
досвідом, та...
загальні такі прийняті речі там є, і то люба людина може тому навчитися на такому якомусь поверх, поверхносному рівні.
Угу.
Яка от...
Треба просто захотіти.
О, це головне. А не то, то що там, що не ходиш в спортзал, та немає часу, та там, та то, правда, це все відмазки. Якщо треба, можна в шостій ранку встати.
Нема такого, та, нема такого не можу, я не хочу.
Не хочу, правильно.
Та, людина, яка щось хоче досягнути, вона шукає можливості.
Так, то.
Так.
Хто не хоче, той шукає причину.
Так, правильно. Тут я погоджуюсь на всі сто відсотків. Є якась формула, ну, принаймні ваша така, от, як, скільки разів в день їсти, там, як, як плюс-мінус має виглядати от, раціон людини в день? Ну, я розумію, що кожен індивідуально.
Ну, кожне індивідуальне, залежно, чого ми хочемо досягнути. Якщо це цікавить там м'язи, гарно виглядати, гарне тіло, тобто це ми їмо п'ять-шість разів в день і е, має бути два грама білку на кілограм ваги тіла.
Угу.
От, наприклад, людина важить сто кілограмів, йому треба двісті грам білку в день з'їсти.
Угу.
Угу.
Розбиваємо, якщо це п'ять харчувань, ну, п'ять прийомів їжі, ці двісті грам розбиваємо на п'ять харчувань, тобто сорок грам білку за один прийом. Що таке сорок грам білку? Це є, скажімо, чотири великих яйця з жовтком, це є от сорок грам білку, або двісті грам курячого філе.
Угу.
Це основні продукти, які мають в собі білок, чи ще які?
Е, <laughs> якщо ми говоримо про м'язи, це ми говор-, то йдеться про білок, е, який, ну, скажімо, сприяє нарощенню м'язів.
Угу.
Тобто то є яйця, молочні продукти, е, м'ясні продукти, ну там птиця, таке от.
Угу.
Дивися, ну просто фішка в тому, знаєш, зараз сам, сам знаєш, яка економічна ситуація в країні, і здорово харчуватися хочеться, але не весь час є можлива фінансова можливість цього. Які от такі продукти, які, в принципі, пересічний громадянин собі може купити і, власне, на основі них скласти собі більш-менш адекватно здорове харчування? Щоб...
Ну, яйця, творог і там якесь куряче фі-, і курятина, то може собі дозволити.
І, і курятина. По суті, ну, якщо брати так, на основі тих трьох продуктів, вони, в принципі, не є дорогі.
Так.
Можна розробити нормальне збалансоване харчування.
Так.
Тобто не мусово там купляти, як знаєш, двісті грам спаржі, вісімсот грам паттайї якоїсь, та,
Угу. Лосось.
Добре, в мене, в мене ще таке е, е, питання.
лосось.
От скільки е, в середньому тримає, триває заняття от, у тебе як тренера?
Від сорока п'яти хвилин до півтора години. Залежно від потреби людини.
Ага, тобто є таке, що його треба прямо поганяти, так як мене, то, то ти би мене ганяв півтора години.
Так. Так. Так.
Юра, тебе
Ну,
Тебе три.
ганяли пів, півтора року.
не, не одра-, звичайно, звичайно, не одразу, а там поступово збільшується навантаження.
Я зрозумів. Добре, е, хто, е, кого більше? Хто більше ходить в спортзал, чоловіки чи жінки?
Ну, так якось порівну.
Ні, давай так, хто, кого більше і хто довше ходить? В кого, в кого більше хватає витримки ходити в спортзал?
Довше чоловіки, напевно, ні?
М, <laughs> Таке цікаве питання, так.
Цікаве питання.
Та,
Ні, це просто може бути як варіант кандидатської якоїсь,
Ну, все від людини залежить, мені здається.
Да, ну, мені, і мені, і мені ще просто цікаво таке, е,
<laughs> написати.
так десь порі, плюс-мінус порівну.
Одинаково.
Так.
а вікові категорії, які ходять? От само, с- самий старший, кого ти тренуєш.
Треную. Тож в мене є такий лікар, там йому десь під шістдесят років.
І він ходить
Mm.
Та, він ходить, та, і регулярно він вже ходить до мене чотири роки і Досягнув результат, ну, видно, що людина займається.
регулярно.
Він працює в онкологічній клініці, і я заходив туди до нього, і, ну, і то він виділяється з тої, навіть краще виглядає, ніж ті молоді лікарі, які з ним працюють.
М.
І, які, знаєш, беруть конячки в кульочках, знаєш.
Ну так.
Так, так, так.
А, дивися, а, зараз появилось багато, ну, ну, не так, на світі з'явилось, можливо, давно в нас. От такі напрямки, як, наприклад, там, воркаут, да, кросфіт чи фіткрос. А яка різниця? Оце в основному робота з своєю вагою, чи там, чи, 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 от, я, в чому відмінність?
Від чого? Від...
Ну, наприклад, від, від тренажерного залу.
Ну, наприклад, в мене в тренажерному залі є і лінія кросфітовська, я працюю в аквапарк «Пляж», в фітнес-центрі.
Ага.
В нас є і кросфітовська лінія, є і кардіотренажери, є і тренажери силові, тобто для занять там силових.
Я десь, ну, читав, чи то хтось сказав, зараз не пригадую, що от, власне, типу, кросфіт, наприклад, да, що туди людей, ну, бажано туди йти з меншою вагою, як, як мінімум двозначною. Чи то не, не, неправда?
Це, це неправда. Людина, яка має бажання, при любій вазі може почати, розпочати, просто має бути грамотний підхід до того.
Так, воно, я, я так дивлюся в загальному, ну, в роликах дивився, воно доволі цікавий такий вид спорту.
А слухай, а є ще таке от м, питання. Чи можемо ми зараз так ствердно сказати, що, в принципі, в Україні зараз люди починають активніше займатися спортом і більше уваги приділяти здоров'ю?
Так, це модно, це стає модно, так.
Це, за- ну, це стає зараз модним, так?
Ну.
Так. Зараз не стає не модно пити, курити, люди кидають пити, курити і йдуть в зали. І це...
Дивись на Юру.
Та-та, Юра, ти, ти не в тренді. І,
Записуйся в спортзал.
А, я просто не слідкую за модою.
і, і поєднати це все неможливо. Е, скажи ще таке вопрос, мені він цікавий, бо я закінчив військову академію, і, власне, в мене ще було там ці змагання, ну не змагання, ну змагання були, потім набили п'ять років. Е, у мене ще був державний екзамен фізкультури, власне, чому мене п'ять років били, бо я участвував у всіх змаганнях, мені треба було забивати категорію. І в мене була постійна проблема з бігом. І не то, що там я не міг бігати, там всі мусили бігати, навіть в, в обвесі, але просто я психологічно ненавиджу бігати. От просто мене харить. Ну, де ще і десь в парк вибігти, ну коли десь якесь щось міняється картинка, ще куди не йшло. Ну, але такої можливості немає. Ну, на біговій доріжці я стою, бляха, ну, я, по... я не знаю, про що думати, знаєш, коли біжу. Якось...
А мета вашого бігу? Для чого ви бігаєте?
Ну, ні, ну просто щоб тримати, ну як, ні, типу, ні, щоб це, типу, ні, це типу, як, це було на старті шаблонно, ну, типу, бо всі бігають, типу, біг – це от прямий шлях до скидування ваги.
Щоб скинути вагу? Ну.
А насправді, ну, зараз трошки стараюсь, буду старатися по харчуванню збити вагу, тому що після свят було. Але от, бляха, ну, не, не люблю бігати і все. І чи є що таке, що він, що, що може біг?
Швидка ходьба в горку. Виставляйте на доріжці кут доріжки, швидка ходьба в горку набагато ефективніше, легше, не страждають коліна, суглоби наші і спалюється
О, це, да-да-да-да.
Угу.
набагато більші калорії.
О.
Ну так, це порада.
Тобто, в принципі, це можна і не на біговій доріжці, можна просто кудись під горку піти.
О.
Ні, ну ми ж говоримо про спортзал зараз.
Так.
Ну, а я, а я крім спортзалу.
Людина каже, що не може бігати на біговій доріжці. Ходіть, горочку, ходіть, наушнички в вуха і
Він може бігати. Він може бігати тільки за пивом, я його знаю.
Ні, ну та, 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 якісь еле- еле- елементи.
все.
Ні, ну ти можеш підніматися до себе на Коперника вісімдесят разів. Туди-назад, поки голова не закрутиться. Ні, бо в нас було, я там де- займався боксом такого Давиденка тренера, ну, ще то дев'яносто сьомий рік, знаєш, і ми бігали, розбір, розмінка було, що треба було наверх бігати. І то, то теж, ну, дуже харло, я останній прибігав, потім получав, коротше. Так, таке, таке моє було спортивне життя.
Добре, ну от ще про от, здорове харчування. Особисто як ти харчуєшся?
Особисто як я харчуюсь?
Так. Ну, щоб, ну, ти, ти, ти просто в крутій формі, як ти себе так постійно підтримуєш? Ти, давай так, чи, чи ти можеш стверджувати то, що ти харчуєшся правильно?
Так. Я вже багато років харчуюсь правильно.
Тобто в тебе немає такого, як в нас там кава зранку шльопнув, потім цілий день забігався по роботі.
В обід хот-дог?
Я каву теж п'ю. Я каву п'ю, я обожнюю каву.
Та, ні, потім, потім цілий, потім цілий день е, там нема часу, нема часу, вечором приходиш. Як там пательню бульби не дав? Такого в тебе нема.
Ні, в мене такого немає.
Е, останній раз, коли ти там приймаєш їжу в день.
Десята, буває одинадцята, залежно коли з роботи прийду.
А як же то, що... з- А та лягай спати коли тоді?
Десь за півгодини.
А як то ж кажуть, що за дві години до сну не можна?
Не можна.
А, ну тобі можна, в принципі.
Залежно що ми їмо.
А, а от ще добре.
Ну, от на ніч що ти їш?
Добре, от що ти на ніч тоді їсиш?
Я можу з'їсти на ніч там якусь нежирну постну рибу, або можу творог нульовку з'їсти, ну, нежирний.
М.
Невелику кількість, бо я не пере...
Ні, ну,
я не переїдаю, я...
ну то, власне, в тому і фішка харчування, що п'ять-шість разів в день, але потрошки малими
Угу.
Так, так, так.
порціями.
Тому, Юра, треба не пательню бульбу їсти, а взагалі каже, що їсти
А пів?
Чим більше раз...
треба стільки, скільки може в долоню вміститися, правда?
Та, та, та. Чим більше
Така от
У мене руки
разів ви
порція.
маленькі.
їсте, тим у вас скоріше буде обмін речовин. З кожним прийомом їжі ми прискорюємо обмін речовин.
Отак. Бачите, я казала, що треба частіше харчуватися.
Ні, я просто раз е, е, був в Ашані, знаєш, ну як, не раз, я часто там буваю, знаєш, бо з того відділу здорової їжі, майонези, кетчупи. І, власне, йде молодий чоловік, ну це гора йшла, ну це просто йшло скупчення м'яса, і в мене кажуть, що якщо б йому вирвали скелет, він би ще на м'язах тиждень жив, знаєш. І він такий заходив в відділ морозильний, я думаю, зараз пів свині винесе, а він вивозить на тілесці курячу грудку. І він стоїть на касі, в нього куряча грудка, гілочка чері і все. Я на нього дивлюсь, розумієш, і думаю також, він, він би, він би взяв то все, така клішня в нього, ото все взяв в руку і просто такого пом'яв, і воно в нього перетравилося одразу в руці.
Дивися, ну от Еріка сказала, що, що це. Еріка сказала, що треба так, як е, з'їдати стільки.
Ну, це, ну, реально правда.
А, а просто а уяви, уяви, наскільки важко героям пісень Ірини Федишин, мама малесенькі долоньки, вони ж голодні ходять.
Шлунок то в тебе який? Він маленький. Ні, ну, ну подумай логічно, ну чому, наприклад, ти ж не можеш там дитині дати таку порцію, як ти даєш собі, так? Ну от дитина, дитини маленька долонька, в тебе в доросла людина трошки більше.
Чого не може? Юра може.
І це, ну, реально доведений факт.
Я зрозумів. Е, Дивись, Саш, останнє е, запитання. Як заставити себе і привчити? Ну, так, щоб все, ну, сьогодні ніби йду в спортзал. Пішов, раз, два, і потім все, перестав ходити. Як правильно себе? Ну, є ж якась методика, як себе правильно заставити?
Ставити ціль треба.
Добре, як, як її правильно поставити?
Як виход... Ну, <laughs> ціль.
Юра, секс.
Це залежить від людини. <laughs> Знаєш, знаєте, чим відрізняються творчі люди від спортсменів? Що в спортсменів є дисципліна, тому вони так гарно виглядають.
Чим?
А творчі люди... А, а,
Юра теж дуже дисциплінована, що ти?
Я дуже дисциплінована людина, насправді.
Ні, має бути поштовх. Так само, як я коли робив...
Мотивація має бути, так?
Так. Коли я робив, розказував, гідроколонотерапію в Трускавці, і коли я пішов до лікаря, він каже, о, каже, вам треба худати. Я кажу, а що? Він каже, щоб рідним і близьким було легше гріб нести, знаєш? От це, оце мотивація, старий.
Оце, оце була мотивація. Я з тобою повністю згідний.
Так, пошкодуйте близьких.
Е, а ми, жарту... ми жартуємо дуже чорно. Саш, дякуємо за те, що прийшов, розказав нам. Е, я десь до тебе запишуся. М- може.
Запишешся.
Всі чули?
Та вже пора, Юра.
Я просто скажу зараз йому твою адресу.
Добре, друзі, ранок на трьох триває. У нас в гостях сьогодні був фітнес-тренер Олександр Бутенко. Тебе можна в інтернеті знайти?
Конечно.
Шукайте його в інтернеті, ходіть до нього на індивідуальні...
Нік, нікнейм «Ідеальний мужчина».
Та, записуйтесь до нього на індивідуальні заняття і ведіть здоровий спосіб життя. Ранок на трьох триває, ми дуже скоро до вас повернемось. Все, я, я, я точно піду до того тренера. Я буду такий здоровий, який...
Та вже пора.
Та, буду е, качок.
Я, коротше, я, я навіть не буду чекати вже все. Все, ви продовжуйте, давайте. Підводь під шанс, я повіджимаю.
Е, ми рухаємось далі. Зараз е, у нас рубрика...
Раз. Два. Раз.
Ти диви, як він вміє.
У нас е, рубрика... Е, у нас зараз рубрика «Шанс ТВ».
Давай скорше.
Ми повернемось і послухаємо музику.
Йо.